Добрий день! Сьогоднішнє відео буде коротеньким і зовсім з необичного місця. Я тут ще ніколи не записувала і дуже надіюсь, що така історія буде перший і останній раз. Мене звуть Яніна Жила, я амбасадор з карми і я духовний наставник. В цьому відео я розповім історію про те, як мені дійшло, що я вмію бути щедрою і ніхрена не вмію приймати щедрість від інших. Сейчас я нахожуся в лікарні із нашим сином, він там, у нього травма, поламав руку, робили операцію. І коли я опинилась тут, я показувала там в інстаграмі, що відбувається, в телеграмі я показувала, що тут немає де помитися, вода тільки холодна, державна лікарня, коротше, це вся історія. І до мене почали писати люди про те, що приїжджай переночувати, приїжджай покупатись в Полтаві. Знайомі, і хтось знайомий, хтось незнайомий, хтось просто той, хто читає мій блог, а так ми в житті ніколи не бачились, а хтось той, з ким ми вже давно знайомі. І потім прийшла пропозиція ще від моїх знайомих: ми тебе заберемо, покупаєшся, все, що треба, там на півдня побудеш у нас, от все, що треба, типу, пиши, обращайся, типу, ну, от, типу, не стісняйся, не соромся. І я така в моменті, блін, реально хочеться вже помити голову, бо воно вже реально чухається. Но включилася фігня. Мені було не просто це приймати. Ну, типа, людина мене приїде, забере на своїй машині, тратитиме там бензин, потім я там у них покупаюся, де там феном буду сушити волосся, потім мене назад будуть люди вести. Типа, сразу хочеться заплатити цим людям, типа, розчитатися ж. І я в моменті сьогодні поняла, що я для других, ну, легко комусь допомагаю. Якби це там в моєму городі, де я там живу чи житиму, опинилась людина, яку я знаю, і їй треба щось, якась допомога, я, звісно, виділю время і свою машину, і поїду, все це зроблю безкоштовно, тому що я хочу допомогти як людина людині. Но коли мені приходить така допомога, така пропозиція, починаю задкувати. І прийшло осознання таке, що, виходить, я сію насіння своєї щедрості, а потім, коли приходять плоди, коли мені хтось хоче допомогти, я ніхрена ці плоди не приймаю. Це те саме, якщо взяти метафору. Сіємо насіння огірків на городі у себе, а коли ті огірки созрівають, я виходжу на город, бачу ці огірки, плоди вже є, бери їж, ні, неудобно.
Сама посіяла, а зібрати ніфіга неудобно. І я хочу їсти ті огірки, я хочу отримати ту допомогу, але воно неудобно. Це просто програми, які нам розказують про те, що ми недостойні, що нам не можна взяти щось безплатно, треба за все заплатити, що ми там меншу вартість, оця вся історія. Сейчас в моменті записую це відео і хочу сказати кожному, що, блін, коли вам щось приходить, просто приймайте. Сейчас я прямо проходжу цю трансформацію, учусь приймати, бо прямо сейчас оця турбота від рідних, від знайомих, від незнайомих — це схід моєї карми, де я допомагала іншим. Сієш, будь готов до того, що до тебе прийде. Відправляєш гроші комусь, будь готов до того, що до тебе прийде, і набагато більшому розмірі. Бо один із законів карми — це що посієш, те не пожнеш. Тобто карма росте. Сіємо маленьке насіннячко, отримуємо великий плід. Сіємо там 100 гривень донату, отримуємо через якесь там время 1000, 2, 3, 5 тисяч гривень у вигляді щедрості там від світу. Підняли зарплату, там чоловік подарував, там клієнт прийшов, щось купив. Ну, коротше, так само тут. Десь я комусь допомагала, даже пам'ятаю, приїхали до нас в село, коли почалась війна, сім'я із Харкова. І тоді ми взагалі багато чого їм віддали. Там і диван, і ковер, і там стільці, посуда, коротше, Wi-Fi. А потім я не пам'ятаю, що, коротше, кучу всього передали. І я просто робила це на відкритому серці, бо я розуміла, що люди зараз в нужді. Вони зараз тікали, там вони на Салтовці жили. І я просто це сіяла, бо, ну, я по-інакшому не вмію. Ми, українці, такі. І зараз, коли приходить мені допомога від людей, просто хочу допомогти, я починаю задкувати, ну, типа, та неудобно. Так що, будь ласка, коли вам щось приходить, коли вам хтось щось пропонує, приймайте. Бо ви це створили, це раз. І друге, якщо ми не приймаємо, то ми показуємо Вселенній: нам не надо. І тоді вона бачить, нам не надо, і вона перестає давати. Це відео коротеньке, але мені дуже хотілося цим поділитися. І напишіть, пожалуйста, де вам важко щось приймати, там, чи від чоловіка, чи там від колеги, чи від сусідів, чи від знайомих, чи незнайомих, чи бувають у вас такі моменти. Кстати, у мене є подруга, якій складно від чоловіка приймати гроші. Він їй скидає гроші, він їй забезпечує, а їй складно приймати. І це якраз теж про невміння приймати плоди своєї щедрості. Якщо приходять через чоловіка гроші, значить, я була десь щедрою в минулому. Чи в цьому житті, чи в інших життях. Неважно коли, ну, плод сходить сейчас. Поділіться, будь ласка, чим це відео стало для вас цінним, корисним. І перешліть тому, хто також не вміє приймати дари Вселенної. Пока.